Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми коротенько поговоримо про наших міньйонів, покемонів. Все, що потрібно знати сьогодні в цьому відео, це коротко про схрещення. Як воно працює, як його робити його правильніше саме для вашого аккаунту. Давайте вже про це все поговоримо. Думаю, один із таких моментів, наприклад, під час схрещення, якщо у вас іде невдале схрещення з вашим міньйонів, бо я знаю, що деякі гравці, наприклад, цього не знали. Якщо у вас після схрещення, наприклад, у цього міньйона у вас легендарний, у вас є цей епічний, ви його схрестили, і у вас іде невдалий результат, тобто вам тут падає міньйон, який вам не підходив, в нього стати, наприклад, гірше, то стати, то у вас тут атаки були, стали стати Х П і захисту, вам це не подобається, таланти, у вас тут був топовий талант, а тут став інший, який вам не подобається. Ви можете зберегти попередній свій результат, а не зберігати той, що стався. Звісно ж, тут в цьому випадку, наприклад, краще став, тому що з'явився стат мейн атаки, а це взагалі-то буст вже по-любому нашого міньйону, то ми це зберігаємо, але ми можемо не зберігати. Але пам'ятайте, що якщо ви не зберігаєте, у вас той міньйон, якого ви зливали в мейна, він пропадає, а мейн, звісно ж, залишається в той формі, який був до моменту злиття. Ну, давайте же про це. Коли ми зливаємо міньйонів, перше ми вибираємо міньйона мейна, який в нас, в якого будуть заливатися інші міньйони. Тобто ви міньйон, якого вибираєте, оце перше на екрані, це ваш мейн. І другий міньйон, якого вибираєте, це вже буде саме міньйон, в якого ми будемо заливати іншого міньйона, який ми використовуємо як корм. Наприклад, в нас є міньйон Дід, який також з гарними статами. Головне стат атаки. Це саме головний статів атрибутів міньйонів, тобто міньйон з атакою, це вже у вас рахується топовим міньйоном. Міньйон з Х П і захистом — це міньйон для живучості. Нам, звісно ж, для бусту урону на там самому К Б або ще десь, нам потрібно стат атаки мати в собі по-любому. Ну і другий стат — це з Х П або захист, тут же неважливо. Звісно ж, у наш у міньйонів, залежно від якості, епічних, легендарних і міфічних, є кількість талантів. Кількість талантів максимальна, звісно ж, шість, яку ми відкриваємо вже два останніх завдяки варруму, де ми будемо це прокачувати. Під час злиття міньйона ми вибираємо мейна і в нього ми заливаємо, звісно ж, іншого міньйона. Як краще зробити злиття? Перше, якщо вибираєте міфіка, в міфіка краще заливати лише міфіків. Якщо ви не хочете, щоб ваш міньйон скинувся до легендарного, і тоді ваше ваше злиття піде по одному місцю. Тому спершу, ніж ми заливаємо якогось міньйона в мейна міфічного, підніміть спершу свій корм до міфічного рівня. Тобто починати спершу треба з кормів епічних, наприклад. Тобто ми заливаємо оцього, наприклад, фаміль... міньйончика, це у нас цей грифон або стерв'ятник. Не сам міньйон нам цікавий, саме головний його талант. Тобто цей талант хотілося б мати на своєму мейн міньйоні. Тобто я цього вже буду використовувати як мейн корма для того, щоб апгрейдити його. Тобто ми в нього будемо заливати всіх інших міньйонів, головне, щоб залишити його талант і підняти його до міфіка, а потім вже міфічний цей корм заливати в мого основного міньйона, якому я хочу передати цей талант. Звісно ж, там рандом, якщо повезе. Все, заливаємо, наприклад, голема. В нас є стати атаки головний і є крутий талант. Тобто ми це не хочемо втратити. Оцей основний талант голема, він якби не такий вже цікавий, його можна і втрачати. Натискаємо злиття, ми Легендарного. Так, в нас падає захист замість атаки, це мінус, але головне, залишається унікальний талант і плюс у нас піднялась якість. Тобто це вже непогано. Да, атаку втратили, і під час злиття це може бути поганеньким результатом, тому що у нас не атака, не атака буде зливатися. І так далі. Тобто кожного міньйона по якості спершу епіка з епіка, потім легенду з легендою, і лише потім ми будемо міфіка з міфіком крафтити для того, щоб у нас результат не падав. Бо, наприклад, якщо ми зараз зальємо от легендарного міньйона, ми візьмемо епіка в нього, у нас є шанс, що у нас п'ятдесят відсотків, що знову отримається епік. І таке сталося. Тобто наш легендарний main core пішов в епічний. І ми не хочемо це зберігати, ми натискаємо Discard Results і зберігаємо свого легендарного, який був. Звісно ж, він залишається такий самим, але епік згорів. Тобто у нас той корм вже втрачено. Як зробити ідеального міньйона, ну майже ідеального міньйона на свій аккаунт? Тобто ми вибираємо два топ-міньйона. В грі є два топ-міньйона, які будуть використовуватись майже завжди. Тому чому? Тому що вони мають супер унікальний талантик для бусту демеджу. Перший — це кіт, талант, який бустить дамаг масового урону. Це один із крутих міньйонів саме під масовий демедж. І плюс кот ще має свій унікальний талант. Це ігнор п'ять відсотків захисту. Це взагалі круте поєднання. Тобто цей один із топ-покемонів. Ну, тобто краще нього буде лише голем з е, статами кота. Ну і той, ну якщо в нього будуть там офігенні інші таланти. Далі, голем чим він теж корисний. Те ж саме збільшення дамагу, але тут вже всього дамагу. Ну, в основному це якби для соло демеджу більш рахується, тому що тут масовий, тут соло, але на вісім відсотків. Сам унікальний талант голема, він більше там для ПВП і для проходження ПВЕ там гарпії, якщо у вас там щоб танк швидко не відкис, воно блокує декілька уронів. Все, тобто це наші два мейн міньйона для збільшення урону в данжах усюди, в принципі. Це два найкрутіші. Ще непоганий міньйончик, це оцей спайкер. Прикольний міньйон тим, що в нього саме йде захисні властивості, він сейвить нашу команду. І це як сейвер зараз для багатьох аккаунтів для проходження ПВЕ, там гарпії, проблеми з нею, жаби, це міньйону допоможе. Тобто проходження буде не швидке за рахунок бусту демеджу, а за рахунок живучості ви будете його проходити. Плюс сам по собі він теж має крутий талант на збільшення урону по штраф захисту. І цього міньйона з таким талантом бажано зберігати, щоб потім цей талантик перенести на вашого мейна, кота або голем. Це взагалі буде топчик, якщо, звісно ж, рандом вам повезе. Все, в нас є три найкращих міньйона, в принципі, два топових, один непоганий. Так, там, наприклад, скриня це для арени, цей для старту гри за рахунок саме того, що він бафає. Всі інші, типу робот, курка, вони найслабші на фоні всіх. Ми їх використовуємо як корм по-любому, саме для того, щоб перенести їхні унікальні таланти в нашого мейн міньйона. Тобто талант це для бусту демеджу тут. З робота ми хочемо отримати другий його талант на збільшення дамагу, ну або, наприклад, на зменшення урону теж. Не завадимо, збільшення дамагу буде краще. З цього теж хотілося б забрати його мейн ну, то головний талант для збільшення атаки. Тобто цих ми використовуємо саме для бусту потім наших максимальних. Тепер мова піде про це. То ми, звісно ж, намагаємось зробити свого ідеального міньйона і будемо зараз намагатися запхнути талант Фенікса в талант нашого голема. Це буде дуже непогано, якщо в нас, звісно Вийде. Я просто у кота зараз максимум, і тут може замінитися оцей талант, цього я б, наприклад, не хотів би, тому кота я поки що зберігаю. Все, ми ставимо курку. Друге, то в нас є система гаранту. Тобто кожен раз, коли ми заливаємо суб-міньйонів свого мейн-міньйона, в нас накаплюється досвід. Коли у нас максимально буде досвід, у нас буде гарантовано перенесення талантів. Після, звісно ж, цього перенесення поінти знову будуть скинуті і знову все по колу. Натискаємо злиття і будемо вірити, що рандом на нашій стороні. Вийшло. Тобто ми отримали перенос талантів, ми замінили, у нас замінився цей другий талант на талант нашого Фенікса. Звісно ж, ми втратили атаку. Атака — це основ... головний мейн. Цього не хотілося б, звісно ж, втрачати, тому що триста п'ятдесят атаки — це дуже круто, але оцей талантик — це теж кльово. Тому мені в подальшому бажано шукати всіх міфіків з їхніми унікальними талантами, які я хочу перенести на свого голема з мейном атаки, для того, щоб мати більше шанси отримати основний стат атаки, тому що ХП і захист — це найгірші результати, які в нас є. Тому я оце, наприклад, втратив атаку, це гарний був, ну, це серйозна втрата по бусту, але ми отримали його якраз таки унікальний талант нашого а, цього курки, що нам дає збільшення дамагу, теж непогано. І сюди наша ціль в голема закинути і далі, і далі більше крутих талантів. То нам сюди треба талант кота, який буде ігнорувати п'ять відсотків захисту. Нам сюди би мати талант цього риба, який буде бустити нам атаку. Талант так само нашого, наприклад, цього спайкера, який буде набільшити урон по штрафу захисту. І таким чином ми будемо робити собі ідеального міньйона, але треба не забувати про стат атаки та плюс головне це талант. Бо це вже поєднання чотирьох крутих талантів. І далі додаткові ці легендарні таланти, а не міфічні. Це, наприклад, талант на збільшення тридцять відсотків статів атаки, теж буде непогано. Тобто такий от міньйончик у вас буде ідеальний. Головне це основний атрибут атаки. Сподіваюсь, трошки пояснив про покращення, як покращити своїх міньйонів, як не робити помилки. Тобто спершу епіки за епіками переводимо в легі, з лег переводимо вже в міфік, і лише потім ми крафтимо їх з нашим основним мейн-міньйоном. Але пам'ятаємо, що краще робити, щоб оці от саб-міньйони мали унікальні свої таланти і плюс основний стат атаки. Це збільшить ваші шанси на отримання гарних талантів і гарних атрибутів вашого міньйона. Не намагайтесь зливати непотрібні таланти вам, щоб займати слоти. Ви, звісно ж, можете потім зайти в магазин і поміняти, звісно ж, за рахунок Familiar Shop. У нас є один міфічний талант, який можемо замінити, звісно ж, у нашого, потім з нашого головного міньйона. Ми купимо це собі і отримаємо собі якби гарантований крутий талант. Ну і так само у нас легендарні, їх всього буде чотири, але вони можна купити лише один раз на сезон. Тобто можна зробити це лише чотири звичайних таланта і один міфічний раз на сезон. Тому якби це небагато, і наша задача саме отримати гарні таланти за рахунок саме цього покращення при схрещенні. Ну і далі, звісно ж, ми зможемо купити міньйонів і потім, коли отримаємо скриню. У нас, у нас в грі стала нова система рандому і нова система корму, де ми кормимо покемонів, покемонів, намагаємось вибити завдяки рандому топові в них таланти і основні стати, потім під час хрещення вірити в те, що рандом Все вдало зробить і не зробить гірше, щоб знає наш корм не злився і наш мейн не перетворився в лайно. Тобто ми робимо все це, звісно вже, обережно і віримо в найкраще. Тому я сподіваюся, що це коротеньке пояснення по цим покемонам комусь допоможе. Звісно ж, я можу там ще помилятися десь, якщо я десь помилився, і то напишіть, будь ласка, про це в коментарі, долучайтеся до нашої групи Т Г, давайте допомагати один одному краще розбиратися в грі, бо це якби наша головна задача — допомагати один одному, щоб ми краще орієнтувалися по грі. А всім дякую за перегляд, сподіваюсь, відео буде корисне. Якщо так, поставте подобайку, напишіть в коментарі і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па!
Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський ран. Яу, це Влад на мікрофоні. Запускаю стрими, глядачі всі.